Дорогі друзі, ми безмірно щасливі опинитися на сцені цього прекрасного театру, кращого в Україні театру, театру світового рівня, театру на Подолі, який очолює Богдан Михайлович Бенюк. І подякувати за сьогоднішню блискучу гру. Нехай майбутній герой України нас пробачить. Я думаю, всі артисти підтримають, що преса, а мале ми скажемо правду, преса написала і глядачі підтримали, що після тривалої роботи в театрі геній змінив генія незабутнього режисера Віталія Малахова, змінив народний артист України, театральний діяч Богдан Михайлович Бенюк. І в репертуарі театра появилися такі блискучі вистави, як «сто тисяч», «Комедіанти», «Процес», «Хазяїн» і ще багато неперевершених вистав. Слово для привітання і нагородження дозвольте передати генералу розвідки, високому представнику Міністерства оборони, Громадської ради і Героїчних Збройних сил України Петру Григоровичу Гаращаку. Будь ласка, Петро Григорович.
Шановний Богдан Михайлович, шановні чудові артисти, сьогодні ми з вами пережили під час цієї вистави ще один раз, що ми знаходимося у війні. Не ми жодного солдата нашого не посилали на схід нашої держави. Злий ворог прийшов до нас ще тоді, коли були сірі бджоли і сірі, скажімо, смуги під час першого вторгнення в нашу державу у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні мені дуже приємно вручити одну з найвищих нагород нашої громадської організації, громадської спілки, орден «Патріот України» і посвідчення до нього народному артисту України Бенюку Богдану Михайловичу. Ми
Спасибі усім за велику роботу.
Богдану Михайловичу, він народився на Івано-Франківщині, я на рідному Поліссі, Володимир в інших теренах. Але ми всі об'єднані нашою Україною. І ми віримо в те, що перемога буде, що не буде у нас сірих зон, що буде у нас така Україна, яка була до чотирнадцятого року. Незважаючи на те, що там в Саудовській Аравії, там десь якісь перемовини, щось не так случилось, щось Путін фашист, щось не так подумав про нас. Але ми, українці, ми об'єднані, нас фашист об'єднав навколо і такої прекрасної п'єси, і навколо нашого, нашої рідної землі. От. Богдан Михайлович, дозвольте вам вручити цю чудову нагороду. Носіть її з честю. Тут і номер є, і от, от така от нагорода.
Василь всім неперевершений написав.
Дякую, дякую, дякую.